А ось ми бачимо наслідки враження абрикоси моніліозом в минулому році і в минулі роки. Ви бачите, вона зацвіла, але квіти знову перезаражені, абрикос, відповідно, не буде. Ну, це дерево годиться тільки хіба що на шашлики, на жаль. І вісімдесят відсотків українців думають, що це приморозки. Але, друзі, приморозків поки що не було. А абрикоса вже вся вражена. Це наслідки моніліозу. Тому необхідно дбати за свій сад. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, цвітуть абрикоси. Красиві, красиві. Вже по всій Україні вони цвітуть. Я маю на увазі у всіх ґрунтово-кліматичних регіонах. Але, але, а чи будуть знову самі абрикоси на деревах? Я сумніваюсь. Ось отак виглядає абрикоса, яка була оброблена вже весною рано до розпускання бруньок бордоською трьохвідсотковою рідиною, тобто триста грам мідного купоросу і триста грам вапна на десять літрів води. У нас є відео на каналі, як приготувати бордоську рідину. А другий раз абрикоса була оброблена, тільки вона починала цвісти, так званий розовий бутон. І от вона вже десь тиждень цвіте. Ви бачите, як вона виглядає, які красиві квіточки. А в сусідів, хоча їх і попереджали, і відео у нас є на каналі, абрикоси вже потухли, якщо так сказати. Вони вже стоять темні, квіти опадають. Тобто після цих тривалих опадів, які вже продовжуються десять діб, вже випало в кого по сто, в кого по двісті міліметрів, коли по три-чотири доби абсолютно стовідсоткова вологість, то спори монілії, так званої гриба, вони через квіточки, через пестики, через оці рильця, вони попадають в квітку, заражають її. І потім буде абрикоси після цвітіння засихати, і ви не отримаєте плодів. Тому, друзі, ще є час терміново, поки ще не літають бджоли, рано вранці, десь до дев'ятої години, одновідсотковим мідним купоросом, тобто на десять літрів води сто грам мідного купоросу, обробіть ваші абрикоси. І ви будете мати прекрасні, чудові абрикоси. Якщо ви цього не зробите, буде катастрофа. А в цьому році очікується епіфітотія цього шкодочинного гриба. І не тільки на абрикосі, а й на черешні, і на вишні.
Ну, на сливі там інші є хвороби, кластероспоріоз, кокомікоз, на персику курчавість. Ну, це вже інша тема. Тому, друзі, от ви бачите абрикоса, яка оброблена. Ну, ми покажемо, коли вона зав'яже плоди, потім, коли буде врожай, це дерево. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, щоб бути попередженим і завжди мати врожай. І не тільки абрикос, а й пшениці, соняшнику, кукурузи, інших культур. Підписуйся на YouTube канал, підписуйтесь. Мистецтво поля Сергієнка. І ви будете завжди мати хорошу, своєчасну, професійну інформацію. Ну, як завжди, ваші лайки, ваші коментарі. На все добре. До нових зустрічей. Слава Україні!